У Слободі відбувся турнір з волейболу пам'яті Василя Прокопова. Змагання провели у таборі «Прикарпатські зорі», директором якого Василь Михайлович був багато років. Приїхали вшанувати пам'ять товариша гравці з Отинії, Коломиї та Снятина. Конкуренцію їм склала місцева команда. Більше про турнір знає Богдан Малецький.
Тебе нема, а ми з тобою. Тебе нема, а ми прийшли. За те, що ти зробив для краю, сьогодні шану велику принесли. Ти залишив всім добрі справи. В селі, в районі, між людьми, про справи в області і в іншому районі. Твій товариський хист націлював завжди.
Саме з таких слів його побратимів розпочалася панахида в пам'ять Василя Прокопова. Священник разом із присутніми помолився та попросив у Господа упокоєння душі Василя Михайловича. Його брат Микола та син Віталій зазначили, що він був доброю та відданою спорту людиною.
Хочу, перше, подякувати вам, що ви зібралися на таку подію рік тому, як не стало брата. Це людина-легенда, людина Прометей, який показав всьому Слобідській громаді, що можна із простого хлопця, сільського хлопця йти в світ добрими шляхами, робити добрі справи. І що хочу сказати, відмітити те, що куди би він не йшов, з ким би він не зустрічався, він завжди заходив людей, які його розуміли, які його поважали, і він теж, він гордився вами, він гордився тим, що він ходить на волейбол, він, він був мотор людина, він і в боротьбі, і він був борець, він був мирянин, він був дипломат, він та людина, яка є, повинна була і повинна залишитися в пам'яті.
Дуже важко щось говорити, тому що він жив цим спортом, він жив вашу атмосферу, він жив друзями, він жив вами, колегами, він жив цим прекрасним спортом волейбол. Да, дійсно, рік назад він пішов у наше небуття, але пам'ять, мені здається, постійно, постійно мені здається, що він є біля мене, біля нашої родини.
Приїхало на турнір багато друзів Василя Михайловича. З деякими з них він грав у волейбол ще наприкінці сімдесятих років. Серед них і голова Коломийської районної ради Богдан Булюк. Із сльозами на очах керівник району розповів про його дружбу із покійним.
Ми маємо можливість вшанувати пам'ять. Ми повинні розуміти, поки ми будемо його пам'ятати, поки ми будемо його шанувати, поки він буде жити в наших серцях. Я думаю, що цей турнір, який сьогодні відбувається, він буде традиційний щороку у цю пору відбуватися в селі Слобода.
Ви знаєте, він погинув на цій площадці. Це просто було, мені дуже важко говорити, бо це він був товариш і по спорту, і по житті, і завжди можна з ним було сі порадити. Це був професіонал, це був патріот своєї держави, надзвичайно любив Україну. Він завжди був відданий, за що би сі не брав. І тому він повинен завжди жити в наших серцях.
А потім на трьох майданчиках, які, до речі, збудував Василь Прокопів, розпочалися справжні волейбольні баталії. П'ять команд боролися за почесний трофей. Це волейболісти з Отинії, Коломиї та Коломийського району, снятинці і, звичайно ж, господарі. Кожен поєдинок був доволі напруженим. У фіналі зустрічалися ветерани волейболу Коломийщини та Снятин. Гості виявилися сильнішими і завоювали кубок. Третіми стали місцеві волейболісти. Зі Слободи Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».